У селі Вереси будують модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб. На якому етапі роботи 13 травня показали журналістам. Наразі тут встановили 40 модульних будинків, які профінансував італійський Червоний Хрест. З бюджету Житомирської територіальної громади виділили 35 мільйонів гривень на проведення комунікацій, освітлення та благоустрій території. Як каже підрядник, всі будинки мають однакове планування та розмір – 45 квадратних метрів. Наразі проводять оздоблювальні роботи.
Є три кімнати. Одна кімната загального планування, тобто це зала, студія з кухнею, одна спальня, одна кімната як дитяча, гостьова, там, ну, дивлячись, скільки тут буде проживати людей. І є санвузол окремий. В санвузлі буде встановлений умивальник, душова і бойлер. Опалюватися будуть за счет кондиціонування. Також на будинках будуть встановлені сонячні панелі і генератор. Ну, будуть кожен будинок облаштований генератором.
Будинки побудовані по технології CLT-панелей. Це, по-перше, екологічно, по-друге, це не дешево. Але це повністю фінансується напряму Червоним Хрестом. Вони обирали цю технологію. Повністю будинки підключені до центрального водопостачання, до центральної каналізації. Це не просто кондиціонер, яким буде опалюватися, це тепловий фактично насос повітря-повітря. Те, що ми бачимо з фасаду, це ще не готовий фасад. Він буде знизу утеплюватися пенополістиролом. Верхня частина вся мінвата 200 мм. Це будуть супертеплі будинки.
На сусідній ділянці зараз проводять підготовчі роботи. Тут встановлять ще 16 модульних будинків.
Червоний Хрест в зв'язку з тим, що Житомир один з перших по реалізації цього проекту, такого проекту нам ще додатково дають 16 будинків. Всього буде 56 будинків побудовано для ВПО.
Завершити роботи в перших будинках мають в травні. В планах цієї осені заселити людей в усі 40 будинків.
Оці 5 будинків будуть здаватися через 10 днів.
Після будівельників почнуться ще роботи з благоустрою, і я думаю, що до вересня, вересень місяць – це абсолютно реальні дати, коли люди можуть вже заїжджати.
Як каже міський голова, наразі вже є близько 200 заявок, щоб стати у чергу на поселення у тимчасове житло для ВПО. Хто саме житиме в модульних будинках, затверджуватиме виконком на підставі висновків комісії, адже деякі категорії мають пріоритет.